Чи вірите ви, що Дональду Трампу вдасться вивільнити ось цю венесуельську нафту? І якщо так, то як це вплине, вплине на глобальні ціни на нафту?
Венесуельська нафта дуже особлива. І сорт Оріноко, який там найбільш розповсюджений, головний, не єдиний, це дуже важка, дуже густа нафта з великою кількістю сірки, тому її можуть переробляти далеко не всі заводи на планеті. Більшість таких заводів традиційно знаходяться в самих Сполучених Штатах, в Техасі. А для того, щоб її добувати, потрібно багато інвестицій, складне обладнання. Вона настільки густа, що вона на поверхні землі просто не тече. Її потрібно розбавляти хімічними речовинами спеціальними, змішувати з більш легкими фракціями нафти, які туди завозяться. Тобто Венесуела не лише експортує нафту, але й імпортує нафту також для того, щоб розбавляти в такий мікс, який можна продати вже. А, бо сама по собі Ориноко дуже важко її продавати. Тож, для того, щоб все це було, потрібно що? Потрібно гроші, багато грошей. А нещодавно там одна з консалтингових компаній оцінила, що там для того, щоб помірно було відновлення на до чавеських часів, коли був видобуток три мільйони, або навіть іноді три з половиною мільйонів, а зараз вони впали до чотирьохсот, майже в десять разів. А потрібно на це задоволення сто-сто п'ятдесят мільярдів. Хтось навіть називає цифру сто вісімдесят три мільярди. Зараз абсолютно нічого не зрозуміло. Трамп оголосив себе головою Ради, яка буде керувати Венесуелою. Чи буде Венесуела підкорятися цій, цій раді, чи ні, не зрозуміло. Демократичні вибори сторона, яка здійснила агресію, проводити не хоче, каже, що для них не час. Тож, чи е, вдасться це захопити так, без, без зброї, без чобота на поверхні, а контроль над Пе Де Ве Ес А, найбільшою нафто, ну, державною, єдиною тепер державною корпорацією Венесуели, яка контролює видобуток і продаж, невідомо, не зрозуміло. Тож, чи в таких умовах такої невизначеності хлине приватний капітал у Венесуелу? Не зрозуміло. Зараз є багато заяв про це, а проте дуже цікаво, хто саме робить ці заяви. Їх роблять там коментатори, експерти, люди з аналітичних центрів, фінансисти. Але е, великі е, нафтові компанії навіть, навіть американські, ще не зробили заяв про те, що вони готові інвестувати десятки мільярдів у Венесуелу. Крім того, для чого? Бо паралельно тут ем, американські урядовці дають два протилежних сигнали. З одного боку, приходьте, інвестуйте в Венесуелу, вона під нашим контролем, ми всіх соціалістів повиганяли і все буде добре. З іншого боку, вони демонструють намір, що будуть тримати ціни на нафту низькими, по п'ятдесят доларів за барель для Бренту, як маркер. Ну, тобто інші сорти від нього залежать в якійсь пропорції. Тож, навіщо інвестувати в видобуток важкої венесуельської нафти, яка її там точка рентабельності вище, ніж Брент? Там треба десь шістдесят, хтось каже навіть шістдесят п'ять доларів за барель, щоб його було вигідно добувати. Тобто ти вкладаєш дуже-дуже багато грошей, щоб потім видобувати нафту, яку ти будеш продавати собі у збиток. Не дуже логічно. Крім того, навіть за ідеальних умов на це буде потребуватися деякий час. Все це обладнання треба завести в Венесуелу, полагодити, змонтувати там, завести хімічні речовини, завести іноземних спожива... фахівців, інженерів та таке інше, кого Чавес і Мадуро повиганяли з країни. А перше помітне збільшення експорту нафти з Венесуели, якщо прямо зараз почнуться значні фінансові вливання, інвестиції, монтажного обладнання і все таке інше, будуть видно через роки два. Помірний сценарій через чотири-п'ять років. А в цілому там можна розписати, деякі фахівці розписують програми реформ аж до дві тисячі сорокового року. Це єдине, що можна зробити, це випустити на ринок ту нафту, яка за часів останнього, останньої блокади накопичувалася в сховищах. Це можливо зробити. Але це, ну, дасть абсолютно тимчасовий ефект на один-два дні. Крім того, інвестори не люблять, крім політичної невизначеності, є юридична невизначеність. Адже ті, хто контролюють ліцензії зараз, це не тільки Пе Де Ве Ес Це, там є китайські компанії, там є іспанська компанія і таке інше, вони отримують їх цілком законно. Чи буде ем, уряд е, чи сили, які управляють Венесуелою, ем, за наполяганням США розривати ці угоди, зіткнутися тоді з міжнародними арбітражами. Тобто дуже багато не, не, не зрозуміло в цій ситуації.
Як ви кажете, що це нерентабельно і дуже, дуже довго та дуже дорого це робити. Чому Трамп так вхопився за цю нафту, і він постійно про неї каже, він навіть не приховує, що одна з цілей операції була саме нафта. Чому він так зациклився на цьому?
А, по-перше, це доволі зрозуміло його виборцям, бо головною аудиторією будь-якого політика є його виборці в демократичних країнах, більш-менш. І обіцяти, що, було, ну, що ця операція, яка була, принесе якусь вигоду Сполученим Штатам, це зрозуміло. Крім того, американці дуже полюбляють дешевий, дешевий бензин. Це один з головних мотивів голосувати за того чи іншого політика, скільки коштуватиме бензин при ньому. При Трампі бензин дешевше, ніж при Байдені. Тому для тих людей, для кого це важливо, а це значна частина американців, це найважливіший підсумок його президентства. Все, все інше не так важливо. Крім того, тут же в ціні на нафту зустрічається дуже багато різних інтересів. Так, нафтові компанії зацікавлені в тому, щоб ціни були великими, але споживачі в тому, що вони низькі. Але не тільки споживачі, наприклад, хімічна промисловість зацікавлена в дешевій енергії, а металургія зацікавлена в дешевій енергії. Багато хто зацікавлений в дешевій енергії, виробництво пластиків, пластмас. Тож, е, нема простої відповіді, яка ціна на нафту вигідна Сполученим Штатам як країні.
Тобто, на вашу думку, що е, це має все ж більш політичний такий крок, ніж е, економічний і ніж е, крок на те, щоб якось змінити ціни на нафту у світі.
Я не думаю, що метою цієї адміністрації є зменшення цін на нафту. Захоплення більшої частини ринку – так. Збагачення американських нафтових компаній, які візьмуть венесуельську нафту під контроль, а ті, які були там спонсорами компаній, все таке інше, так. Особиста участь – це участь своєї оточення в цих продажах – так. Оце нормальні версії. А версії про те, що Венесуела витиснить якимось чином когось з ринку, вони нелогічні.